Мої вітання, Україно! З великою приємністю розпочинаю черговий телеміст в рамках проекту «Відкриваємо Україну через діалог». З вами Забродська Наталя, модератор даного проекту, і я знаходжуся в імпровізованій студії п'ятдесят п'ятої школи міста Львова, Західна Україна. Біля мене знаходяться поруч учні старших класів та вчителі. І сьогодні ми будемо розглядати дуже цікаву тему – становлення здорової особистості, роль спорту, власне, в її формуванні, а також практичні навички, практичні навички і результати наставників та їх учнів. Знаю, що вам, мої колеги зі Сходу, дуже цікава також ця тема. Нам є про що обмінятися досвідом, думками, рецептами успіху в цій актуальній темі. Тому запрошую Леоніда до слова.
Дякую, Наталя. Доброго дня, Львівщино. Нам дуже приємно вас бачити і вас вітати. Приємно бачити знайоме обличчя Мирослави Петрівни. Мирослава Петрівна, доброго дня. Ми вже за, з вами в телеефірі знайомі і дуже приємне спілкування.
Доброго дня.
Доброго дня, діти, доброго дня всім, хто є в студії.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.
<laughs> Дякуємо. Вас вітає Центр України, Кіровоградщина, невеличкий районний центр. Ми знаходимося, як завжди, в нашому центрі активності громади, в нашій центральній районній бібліотеці імені Лесі Українки, де зібрався, ну, квітучий цвіт, можна сказати, нашого спортивного життя, наших шкіл району. В нас присутні тренери з легкої атлетики, тренери з дзюдо. В нас присутній, приємно, що прийшов представник райдержадміністрації, ми вже виконавчу владу долучаємо, керівник спортивної школи Сергій Іванов, і присутні діти, учні наших старших класів, наших шкіл. Тому ми щиро раді нашому спілкуванню, впевнені, що здоровий спосіб життя притаманний не тільки дітям, а й старшому поколінню. Тому ми за здоровий спосіб життя, про це сьогодні поговоримо, поспілкуємося, розповімо і дізнаємося, як ми з вами живемо от в царині спорту. Дякую, слово Львівщині.
Я з Я з величезним задоволенням хочу вам представити наставника фізичного виховання в нашій школі. Хочу сказати декілька слів перед тим. Я коли прийшла до школи, побачила, що, що учні просто, можна сказати, поспішають в спортзал. І вони відкрили такий секрет, що залишаються в спортзалі після уроків. Ну, це, напевно, харизма самого викладача. Як він, як йому вдається після сьомого уроку затягнути, можна сказати, не затягнути, а привабити <laughs> учнів, втомлених навчанням, займатися ще фізичним вихованням, він вам поділиться своїми секретами. Отже, зустрічайте Юрія Юліановича Чорнобайка, який є майстром спорту по стрибках на батуті. Будь ласка.
Добрий день, шановні друзі, радий вас вітати в студії. Ну, прозвучали такі доблесні слова в мою чергу, але це, мабуть, компенсація або стимул-бонус на майбутню мою працю. Проблема в тому, що я не стараюся залучити учнів в спортивний зал після сьомого уроку. Моя основна проблема, як кажуть, бути разом з ними, тому що вони заставляють мене бути в спортзалі після сьомого уроку. Я їх не виганяю, вигнати не можу. Їхнє бажання для мене це є основне. Я сам починав колись свою спортивну кар'єру з першого уроку фізичного виховання моєї школи. Привів мене в великий спорт мій вчитель фізичного виховання, взяв мене за руку разом з класом у спортивну секцію гімнастики, привів цілий клас. З тридцяти чоловік нас залишилось десять у великому спорті. Це є цілком заслуга вчителя фізичного виховання. На той час, як ви знаєте, спортивні школи у нас були досить масові. Навчання в спортивних школах було безкоштовним. Тоді спорт – це була велика політика, виділялися гроші на навчання на спортивні секції, що не можна сказати, звичайно, про сьогоднішній день. Крім спортивних шкіл, як ви знаєте, і функціонували спортивні товариства, «Буревісник», «Спартак» і так далі. Так само це був великий спорт. І багато наших спортсменів починали саме із спортивних шкіл. Працюючи в школі, де спортивний зал має розміри чотирнадцять метрів на сім, для мене постало одне питання, як, яким чином у цьому залі залучити дітей до активної роботи. В першу чергу треба було, я так собі зрозумів, що треба було продіагностувати дітей, подивитися, на що вони здатні, що вони можуть, глянути їхні антропометричні дані, фізичний стан.
Ви знаєте, перше враження в мене склалося досить приємно. Учні е, невеликої школи, у нас в середньому понад двісті п'ятдесят чоловік, показалися для мене надто такими, знаєте, розумними, чемними, вихованими. Що не можна було сказати про спортивне життя. Постало питання, як залучити їх, чим? Ну і тоді виникла така ідея провести силові конкурси, ігри, забави. Тобто, наприклад, козацькі забави в нашому стилі, богатирські ігри. Пізніше виявити найкращого, найсильнішого учня в школі. І тому виникла така ідея зробити конкурс на встановлення рекордів школи в декількох номінаціях: по підтягуванню, по віджиманню, стрибки на скакалці, ну, в основному те, що стосується шкільної програми. Якщо сидять вчителі, сидять учні, ви повинні зрозуміти, що шкільна програма на сьогоднішній день по таких нормативах, як підтягування, в основному десять-дванадцять разів це вважається за досить такий непоганий результат. І от хочу показати вам
Тому що вони ми зараз будемо вас.